Методи вивчення властивостей речовин, вимірювання. Іноді для детального вивчення об'єктів чи явищ природи недостатньо тільки спостерігати, тому в такому випадку використовують ще інші методи дослідження. І одним із таких методів дослідження є вимірювання. Це дія, яка дає змогу порівнювати величину об'єкту з одиницею вимірювання або так званою міркою. Вимірювати можна розміри і масу тіл, швидкість руху, тривалість певних явищ. Для проведення вимірювань використовують вимірювальні прилади, а також одиниці вимірювання. Тому тільки погляди одних очей в даному випадку буде недостатньо. Можна вимірювати довжини за допомогою сантиметрової лінійки, якщо це невеличкі довжини, і використовувати такі одиниці вимірювання – кілометр, метр, дециметр, сантиметр, міліметр тощо, в залежності від довжини. Також вимірюють час за допомогою годинників. Століття, рік, місяць, тиждень, доба, година, хвилина, секунда є одиницею вимірювання часу. Масу вимірюють за допомогою приладу, який ми називаємо терезами. І при вимірюванні маси порівнюють масу речовини із певними мірками. І вимірюються вони в тоннах, центнерах, кілограмах, грамах, міліграмах тощо. Місткість вимірюють за допомогою мірного стакану в хімії, якщо це досить невеликий об'єм, і одиницею вимірювання є літр, мілілітр, метр кубічний тощо. Результати вимірювання фіксують у вигляді нотаток, записують текстом у вигляді таблиць, діаграм тощо. Що ж можна зробити за допомогою вимірювання? Ну, до прикладу, дізнатись про те, який об'єкт має більшу масу, тобто за допомогою вимірювання маси, а потім вже робити певні розрахунки, на скільки грамів більше чи у скільки разів більше. А тепер поставте відео на паузу і з'ясуйте, які величини можна виміряти за допомогою таких вимірювальних приладів і які їхні одиниці вимірювання. Так, до прикладу, спідометр, барометр, термометр, тонометр і ще один із пристроїв, придивіться до нього, будь ласка, уважно і з'ясуйте, а що можна виміряти за допомогою такого пристрою. А тепер виконаємо завдання, яке пов'язане з хімією, але з використанням вимірювання.
В двох хімічних стаканах налито по 200 мл прозорої рідини, яка не володіє ні кольором, ні запахом. Ви не ці стакани не підписані, ви не знаєте, в якій склянці яка речовина знаходиться. Але вам відомо, що в одній із склянці знаходиться вода, в другій склянці знаходиться сульфатна кислота. Пам'ятаючи правила техніки безпеки, ви вже знаєте, що сульфатна кислота – це їдка речовина, яка, потрапляючи на одяг, роз'їдає його, а на шкірі утворює опіки. Як же нам не помилитись? Для того варто знати властивості сульфатної кислоти. Сульфатна кислота має більшу густину, тому при розчиненні сульфатної кислоти у воді її потрібно тоненькою цівочкою наливати у склянку із водою. Як же ці знання ми можемо використати для того, щоб з'ясувати, в якій із склянці буде знаходитися сульфатна кислота? Для цього використаємо терези. На одну шальку терезів поставимо один стакан з однією рідиною, на другу шальку терезів поставимо інший стакан. І тепер таке питання. Стакан або склянка з якою речовиною буде важчим?